Radio U A Chicago.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! В Україні хочуть запровадити військову поліцію. Що це таке? Пишуть, що це поліція, яка зможе проникати в житло, перевіряти документи, зупиняти транспорт і затримувати ухилянтів. Все це, безумовно, наробило галасу в соціальних мережах і в телеграм-каналах, які все це поширили. Все це – це не просто розмови, це законопроект, який буде розглядатися у стінах Верховної Ради. Про нього поговоримо сьогодні, а також я зв'язалася з фракцією «Слуга народу». Депутати цієї фракції є співавторами і авторами цього законопроекту. На диво мені відповіли згодою пояснити. Тому сьогодні про це говоримо. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, тридцять першого травня у Верховній Раді зареєстрували законопроект номер шістдесят п'ять шістдесят дев'ять Д про створення військової поліції. Ця структура відповідатиме за забезпечення правопорядку та військової дисципліни в Міністерстві оборони. А також буде дисципліну контролювати у Збройних силах, Державній спецслужбі транспорту України. У Міноборони підтримали цю ініціативу і сказали, що цей документ, далі цитата, друзі, має ключове значення для Збройних сил України, які гостро потребують створення системи юстиції, першим кроком до якої є саме військова поліція. Додам, друзі, що окрім заяви Міністерства оборони, вони ще підтримали таке рішення публічно і закликали народних депутатів України визначити цей законопроєкт як пріоритетний. Що таке військова поліція, друзі? Військова поліція, на відміну від військової служби правопорядку, матиме повноваження здійснювати оперативно-розшукові заходи та притягувати певних осіб до відповідальності. Військова поліція під час затримання підозрюваних у злочині або в небезпечних ситуаціях для громадянського суспільства зможе тимчасово обмежувати або взагалі забороняти рух транспорту, пішоходів на деяких вулицях і дорогах, зупиняти транспорт, перевіряти е, документи водіїв і на автотранспорт і вантаж також. Зараз ці повноваження, щоб ви розуміли, на що взагалі ця військова поліція, має військова служба правопорядку. Але новий закон про військову поліцію ліквідує її протягом трьох місяців. Що, друзі, в цьому законі, що точно треба вам знати? Отже, військова поліція у невідкладних випадках, коли потрібно рятувати людей, або майно, наприклад, або переслідування підозрюваних у злочині, зможе проникати до житла чи іншого володіння тої чи іншої людини. Про таке рішення вони мають одразу повідомити відповідний орган досудового дослідження або прокуратуру.
У військової служби правопорядку таких повноважень немає. За рахунок чого комплектується цей орган, друзі? Ну, тобто, хто буде фактично людьми, які будуть костяком і будуть працювати в цьому органі. Отже, комплектується військова поліція за рахунок чисельності З С У та не може перевищувати півтора відсотки чисельності Збройних сил України. Особовий склад військової поліції складатиметься із військовослужбовців, державних службовців і працівників інших напрямків. Чи стосується діяльність військової поліції виключно військових? З того, що ми прочитали, друзі, схоже на все, що ні. У тексті закону вказано, що ця спецполіція, яка має за мету забезпечення правопорядку військової дисципліни серед військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів. Норми законопроекту також передбачають, що під час дії воєнного або надзвичайного стану військова поліція бере участь у наступних заходах. Отже, друзі, це е, боротьба із ворожими диверсійно-розвідувальними групами на території України, це охорона військових об'єктів, військових містечок та населення, сприяння його евакуації, це відновлення і підтримання правопорядку і дисципліни у військових частинах, це забезпечення дотримання особливого режиму в'їзду і виїзду, а також обмеження свободи пересування осіб та руху транспортних засобів. Військова поліція та уповноважені особи органу, друзі, мають право перевіряти документи, що засвідчують особу, та інші документи у наступних категоріях осіб. Ці категорії визначені. Отже, військовослужбовці Збройних сил України, Державна спеціальна служба транспорту, військовослужбовці інших військових формувань та правоохоронних органів, військовозобов'язані резервісти під час е, проходження ними зборів і на території військових частин та військових об'єктів в інших осіб. У випадках і підставах, передбачених законом, військова поліція зможе проводити особистий огляд вище названих осіб, огляд їхніх речей, огляд їхніх транспортних засобів, може вилучати документи та предмети, що є знаряддям або безпосереднім об'єктом правопорушення. Тут точно ви пригадуєте батька і сина, пам'ятаєте, які розстріляли поліцейського при огляді їхнього транспортного засобу. Поліцейський попросив показати, ті сказали так, так, зараз, зараз. Ну і потім син вистрелив в цього поліцейського, тому що боявся, що затримають його з цим вантажем, скоріше за все, Б К, які вони перевозили в своїх автівках. Ну от подібні історії і ще дуже багато кейсів безпосередньо в військових частинах. Цим всім тепер буде займатися військова поліція. Ми вирішили розпитати детальніше, друзі, про цей законопроект у представників влади. Чому? Тому що ви слушно зауважуєте, я бачу це в телеграм-каналі, що існує якийсь коридор такий доволі вузький, коли Військова поліція матиме повноваження і зазіхати до цивільних та і в рамках якихось проваджень, пов'язаних із військовими. Я бачу, ви це пишете, і цей коридор, ця, ну так би мовити, ніша та в законі, вона може порушувати права. Ви пишете мені про це, а ми ж вільний народ вільної країни, відповідно, не працює це так. Треба розпитати, чи дійсно а, це наражатиме на небезпеку і цивільних. Отже, ми вирішили розпитати детальніше про цей законопроект у представників влади. Я поспілкувалася із членом Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та розвідки, це нардеп від «Слуг народу» Федор Веніславський. Давайте послухаємо розмову, власне, поставила ті питання, які ви адресуєте в Телеграмі, зокрема, до представників влади та авторів цього закону. Те, що вас турбує, зараз будуть відповіді. Послухайте.
Федоре, скажіть, пане Федоре, а в чому підвох? От <laughs> для, для громадян завжди питання, коли є зміна, в чому підвох? От як би ви відповіли на це питання?
Я підвоха взагалі не бачу, тому що якщо уважно прочитати діюче нормативно-правове регулювання В С П і порівняти їх з тим е, проектом, який був зареєстрований, який пропонувався до розгляду парламентом, то я, е, ну, навіть фахівці, експерти, вони не знайдуть дуже суттєвих відмінностей. Це е, виконання рекомендацій і е, тих е, зобов'язань, які Україна взяла на себе на шляху і до європейської, і до євроатлантичної е, інтеграції. Це в тому числі в сфері військової поліції в широкому сенсі, про що я вже говорив також, один із таких гарних е, кроків, які ми можемо зробити.
А щодо ухилянтів?
Ну, щодо ухилянтів,
Військова поліція, військова поліція буде в тому числі займатися і ухилянтами?
дивіться, військова поліція, за задумкою, мала б здійснювати функції дізнання з приводу військовослужбовців. Особи, які не призвані на військову службу, статусу військових, військовослужбовців не мають. А отже, говорити про те, що військова поліція буде займатися цивільними громадянами, ну, це не зовсім коректно. Є процедури, які передбачені тими законами, які ми напрацювали, які ухвалили, і на сьогоднішній день ухилянтами займається Т Ц К, поліція, яка має функції розшуку осіб, які подані в розшук відповідно до встановлених процедур. Тому говорити про те, що військова поліція буде навантажена ще і особами, які не мають статусу військовозобов'язаних, чи вірніше військовослужбовців, ну, я би не став.
То, в принципі, підсумовуючи, військова поліція створюється для юридичного структурування такої опції, яка в країні, в якій йде війна, наднеобхідна, тому що у нас велика кількість військових, військові теж люди, це різні люди, з ними трапляються різні злочини в тому числі, і цим має займатися відповідний орган. Тобто оцей правопорядок змінений на поліцію саме з метою юридичного структурування. Я правильно вас розумію? Тобто чому зміна ця відбувається?
Це, ну, насправді це мова про необхідність ребрендингу, скажімо так, В С П в військову поліцію. Це не навіть не дискусія нашої каденції, нашого скликання Верховної Ради. Це дискусія, яка тривала і до в попередньому скликанні Верховної Ради, яка також працювала над над відповідними законопроектами.
Угу.
Тобто це приведення до стандартів світових функціонування системи військової поліції, військової юстиції в широкому сенсі, це раз. По-друге, звичайно, коли ми говоримо про те, що військова поліція набуде більш чітких характеристик правоохоронного органу, то і працівники, військовослужбовці, які будуть служити в військовій поліції, вони будуть мати, а, більш захищений правовий статус, і, б, більші повноваження. Тому що е, з початку війни, з початку широкомасштабного вторгнення ми стикнулися з проблемою, що е, фіксувати злочини країни-агресора, е, наслідки терористичних атак, в тому числі і інші воєнні злочини, злочини проти людства, проти людяності, які вчиняють військовослужбовці Російської Федерації, безпосередньо на передньому краї дуже проблематично, тому що направити примусово працівників, наприклад, Д Б Р, які є суто цивільними, в зону ведення бойових дій, не, не, не має відповідних механізмів.
Угу.
І ці функції і так почала виконувати військова служба правопорядку, допомагали їм і представники територіальної оборони, які в складі яких створилися відповідні юридичні підрозділи для фіксації таких злочинів, але приведення у відповідність до світових стандартів якраз функціонування правоохоронного органу в складі сектору безпеки і оборони, воно вирішило дуже багато проблем, в тому числі і з майбутнім притягненням до відповідальності країни-агресора.
Педро, я вам дуже дякую. Ми насправді зараз розтлумачимо, тому що вже з ради стільки понаписували по всіх телеграм-каналах. У нас велика аудиторія, думаю, що люди почують.
Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо цього законопроекту, чи на часі він, чи вважаєте ви його доцільним, і чи не буде він переступати межі, правові межі. Буде цікаво нам з командою почитати все це. Шлю вам сердечки, дякую за довіру, дякую, що підписані на канал Яніна Соколова. В описі до цього відео, друзі, ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. Слава силам оборони! Подивіться наші інші відео, якщо раптом щось прогавили, тут багато цікавого на цьому каналі. До зустрічі!
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.